Прийшов гарбуз, ось бачите, я йому тут багатенько вермишелі дала. І він їсть, їсть акуратненько, не так, як сірий, порозкидає або й зовсім перекине. От. І радий. Я полила бульйоном, дивіться. Ну, виїдай, виїдай, хороший. Гарбузик, тебе теж вуха подраті? Ви деретесь, як ненормальні. Ось так. Прохолодно щось тут. Ну, може, ми тільки повставали з Фенді. Ось так. А він уже і сидить, просить їсти. Їж, їж, хороший, їж, молодчинка. Все, закриваю я, бо холодно. А ти що, сердишся? Ну, вона не так лає, як на сірого. Трішки пофиркала, да? І все. Ти теж будеш їсти? Фенді хоче їсти? Буде їсти Фенді? Скажи мені, ти вчора пізно їла, то не знаю, чи ти зараз будеш їсти. Щось не зрозуміло. Будеш їсти? Ну, зараз нагрію. Моя красунечка. Так, зараз гляну. Гарбуз пригнув уже. А, що ти? А, пуста, полетіла. Ти думаєш, що ще є? Ні, немає. <laughs> Дурачка. Ти дурачок. Дурачок. Ні, сюди не можна. Ой, Боже, тебе вуха порвані теж, як і у сірого, гарбуз. Красавчик, Боже. Ага, ні, сюди не можна. Ну все, поїв усе, молодець. А що я сірому дам сьогодні? <laughs> Я не знаю. А прийдеш. Красавчик. Так, я тепер собі кави зроблю. Так. Ну, кажуть, що вредно зранку пити каву, а ось привикла. Ну, я, звичайно, зразу вип'ю стаканчик теплої води, а потім ліки, а потім тільки кава. Ну, а та де через деякий час щось поснідаю. А може, Наталія прийде, то разом поснідаємо. А це наша красуня прицмакує. Повну мисочку їй насипала. За охотки, мабуть, що гарбуз їв, так і вона. Ой, чудо.
Майже вже поїла. Ну, значить, зголодніла, хоча вчора вона пізно їла. Ну, нагріла, добре, і ще варю їй м'яско. Так, оце ось її м'яско вариться. 40 хвилин варю, і воно вже буде готове. Це їй тут 500 грам на 3 дні. Ну, буває, не вистачає на 2,5. Ось така вона в нас красуня. Красуня поїла. І що ти там сидиш? Ну, йди сюди. Ще не насмітила своєю шерстю. Ні, немає одної ворсинки. <laughs> Це ж вичесую її на дворі. Ой, мені щось прийняла душ. Не хочеться перевдягатися. Оділа халатика, думаю, поп'ю кави. Випустила Фенді на вулицю. Заходжу в кухню, а тут гарбуз. Ну, ви там бачили, я його погодувала. Потім цю ж красуню погодувала. Да? А тепер сама вип'ю кави. Ну, ліки вже випила всі. Тепер кави і побризкаю фікус. Я його кожного ранку бризкаю, тут у мене стоїть. Спатіфілуми там 3 кущики теж бризкаю. І декабрист теж бризкаю завжди. Набрала водичку. У мене тут відстояна є. І зараз отак. Добре, добре, я його зранку бризкаю. Бо тут вологи мало, ну майже немає, а він любить так, щоб і не жарко було, і не любить, щоб його так крутили, двигали. То оце я його тут як поставила, так він і стоїть. І щоб листочки не опадали. Фікус Бенджамін називається. Ось. З усіх боків. Ну і цей же ж побризкаю теж. Незручно його поливати, але отак він гарно тут звисає і мені подобається.
Вибач.
Привіт, дорогенька.
Привіт!
Як неожиданно.
До вас приїхали ревізори.
Ревізори що хотіли? Щоб ми куди?
Щоб з нами поїхали на кладовище.
Добре, давай я тоді одягаюсь. Зараз Наталі я вже перетелефонувала, бо ти ж мені по путі.
А ми їхали з села, ми їдемо з села. Ми були теж на кладовищі зараз. У нас невістки год.
Ага. Год, да?
Було 22-го. Ну, у нас же були похорони, поховали этого сусіда нашого. То ми не поїхали, а сьогодні з'їздили.
Да.
Ну, той, що безвісті пропав солдат.
А, так його знайшли? Ну, дали, віддали тіло, да? Я зрозуміла. Ой, Боже, це не дай Бог, що робиться.
Тоня, ми в такому траурі були.
Ой.
Ми в такому траурі, это вообще.
Так ви й тут до батьків заїдете з нами оце, чи тільки до нас?
Ні, тільки до вас.
Ага, добре, тоді я.
До нас, бо до нас Коля прийде ще ету, обрізати треба черешню нам.
А, щоб бистренько, да?
Да. Ні, ну не так швидко, ну сильно, ну не так швидко.
Добре, тоді я. Ага, ну я вже, ти мені допоможеш. Я кави набрала, ну, що було вдома, все згребла.
Да. Да.
Ой, дякую вам велике, дякую.
Да.
І взагалі дякую.